Мало хто може похизуватись таким робочим днем, як ми.
Так, дійсно, ось так працювати тільки в задоволення.
Пашинський кар'єр – це найближчий райський куточок, а після цього сюжету ми називатимемо його тільки так. Він доступний коростенцям як логістично, бо він у місті, так і фінансово, бо тут не потрібно ні за що платити. Власне, тут нічого і немає, окрім води, берегів і каменів. Ви любите пострибати?
Да.
Розкажіть, які тут найкращі місця для цього?
До смерть там.
Смерть називається?
Да. І м'ясорубка там десь.
М'ясорубка є там. І тут камінь.
Десь тут ці камні. І все.
А ці камні як називаються?
Ми не знаємо, ми просто.
Ми не знаємо, тут вони ніяк не називаються.
Цьогоріч, як і в попередні роки, курорти світять не всім, можна навіть сказати, не багатьом. Але відпочивати все одно потрібно, тим паче у пекельну спеку, яка робить нестерпним літо у місті.
Тепло 40 градусів. Люди повинні зараз дійсно охолоджуватися. І це здоров'я для людей.
Спека була, то приходив вже, мабуть, четвертий раз за цей, ну, за тиждень, да.
Багато людей було?
Багато, 50 людей, особливо у вихідні дні приїжджають, да.
А ти сьогодні вперше прийшла відпочивати?
Ні.
А який раз за літо?
З самого початку літа тут плаваємо.
Ці кадри зроблені минулої п'ятниці. Це був перший день прохолоди, якщо так можна говорити, у 30 градусів тепла. Це нам так пощастило, що людей мало, чи тут завжди мало людей?
Тут дуже сильно пощастило вам, тому що сьогодні не так жарко, як було ось до там 35 плюс градусів, тоді тут людей було дуже багато.
Угу. Ну, зараз всього 30, людям холодно.
Особливо на тих місцях. Да.
За ці спекотні дні ви вперше сюди прийшли?
Да, вперше. Вообще за 3 роки, напевно, я сюди так прийшов перший раз.
Угу. А як же ж ви охолоджувались протягом тижня?
В ванной, в душе. <laughs> Дома я був.
Тут, мабуть, краще, да?
Набагато краще, ніж на якоїсь такої річці, так як там просто багато мула, дуже багато всякого мусора. Ви знаєте, люди дуже багато кидають всякого сміття, бутилки, всякі якісь батончики кидають, непонятно для чого. Тут кар'єр, тут набагато чистіє вода, тут, ну, во-первых, тут тепліше набагато.
Угу.
І во-вторых, тут людей якось даже більше, хоч, знаєте, так, ну, не так скучно.
Угу.
При тому всьому, що і не знаю, якось Коростень, якось так, де б я не купався, де б я не був, на Олеському кар'єрі, де б я був, не в Житомирі, напевно, це тут краще купатись набагато.
Відпочинок на кар'єрах дуже популярний протягом останніх років. Найбільш розпіарена локація – Дружбівський кар'єр, що на Олевщині. Знайшовся інвестор, який вклав кошти в інфраструктуру. Щодо кар'єра на Пашинах у Коростені. Сюди гаманець не потрібен. Відпочинок максимально дикий. От якби був варіант, щоб тут побудували дискотеку, торгові точки, ви б хотіли?
Це було б дуже круто. Да. Вполне собі, да.
Ну, було б дуже багато людей.
Нічого страшного. Я людей не боюсь.
Було б непогано, звичайно, якийсь магазинчик, кафе, це було б приємно дуже.
Ідея для малого бізнесу, а ви?
Ну, я думаю, що це було б справді непогано, тому що з'їжджаються справді багато людей із міста тут. От, і якби десь тут щось таке зробили, я думаю, це було б дуже зручно, дуже комфортно, і я думаю, люди були б в захваті від цього.
Щодо географії відпочивальників, найбільше тут місцевих. Ви пашинці?
Ну, да.
Да. Да.
З Пашин.
Так.
Місцеві з Пашин.
Є і з інших районів міста.
Ні, я не з Пашин.
А звідки ви?
Я з вулиці Гастелло на масиві.
Я з Подола.
Ви з Подола сюди приїхали?
Так, відпочиваю тут уже не один рік, приблизно з 18-го року, так.
Пашинці вас тут не ображають?
Ні, хто тут буде ображати?
Слава Пашинського кар'єру дійшла столиці. На протилежному березі розгортає наметове містечко компанія молодих людей.
Не місцеві, ми з Києва.
Ви з Києва приїхали сюди на наш кар'єр?
Так, тому що в мене було вчора день народження, і ми святкуємо.
Вітаю вас. Дякую. Чому ви обрали святкувати саме у Коростені на Пашинському кар'єрі? Тому що коростенці їздять святкувати часом в Київ.
Ну, тому що тут природа, тут дуже гарно і можна доїхати машиною.
Це на природі, тут немає інших людей, тут немає, сподіваюся, зв'язку, я ще не знаю. От, можна відпочити, розвіятись, от, і гарно провести час з друзями.
А потім назад у мегаполіс.
Так.
А ви взагалі студенти чи вже працюєте?
Студенти всі.
На кого навчаєтесь, розкажи?
Я на культуролога.
А дівчата?
Дівчата, актриси, режисерки, актор, дизайнерка.
Серед студентів немає вихідців з Коростеня. Наше місто для них абсолютно незнайоме, і в ньому вони вирішили провести два тихі дні у палатках на березі кар'єру. А звідки ви дізнались про це місце?
З інтернету саме, я в Тіктоці бачила.
З
Google карт. Так.
А ви не переплутали Пашинський і Дружбівський кар'єр?
Ні, ми шукали, спочатку хотіли на Дружбівський, але там дуже багато людей, прям дуже, і тому ми вибрали це місце. Але тут єдине, що писали, що дуже грязно.
Ну, трохи є, я бачу тут.
Писали, що грязно і так все, а так одні плюси.
Ця інформація абсолютно правдива, доказів тут більше, ніж потрібно. Сміття на Пашинському кар'єрі різного гатунку, навіть будівельне місцями зустрічається. Це багаторічна проблема, і вона притаманна кожному привабливому для відпочинку місцю.
Звісно, було побажання, там мусор валяється. Щоб викопали десь там яму і написали мусор, бо ящика вкрадуть. А ямку взяли, екскаватор приїхав, там забрав, я погрузив, забрав. Раз у рік чи це там після купального сезону.
Окрім прибирання сміття, є і інші ідеї у відпочивальників щодо поліпшення умов на Пашинському кар'єрі.
Саме тут, як збираються люди сім'ями відпочити, тому я думаю, тут би якийсь магазин, кафе, щось таке було б непогано досить.
Перспективно було.
МДФ нам обіцявся зробити басейн, построїти дома, але не зробив.
Він мог би зробити ці дерева позрізати, сразу ж йому і матеріал, а нам чудово відпочинок би.
О, це давно ждемо.
І для дітей можна було що зробити.
Ну і щоб влада звернула увагу з піска, щоб, може, де підсипала, да. А так все добре, да.
Це щоб були вибори, то тоді можна було б, звісно, на щось і розраховувати.
Можна було, да, залучити місних інвесторів. Да.
Розкажи, на твою думку, чого не вистачає тут у цьому місці?
Ну, можливо, якогось заходу, тому що трохи больно, я не раз ногу пробивала від камні. А так тут дуже приємно плавати.
Улюблене місце, навіть з міста приїжджають, кажуть, саме найкраще, чистіша вода і того нравляться условия.
Угу. Ми з Тетяною обійшли найпопулярніші локації Пашинського кар'єру. Не дивно, що він приваблює людей навіть з Києва. Рельєф, краєвиди, тепла чиста вода – все у цьому місці так і манить на відпочинок. Тетяно, ти любиш відпочивати в яких місцях? Там, де можна пострибати, чи так нормально поплавати спокійно по-пенсіонерськи?
Я люблю пострибати, але так як у мене маленька дитина, то пострибати мені не дуже і вдається. Лише в тому випадку, якщо є на кого залишити дитину, і можна дати собі 20 хвилин такого відпочинку, активного, пострибати, поплавати, поплисти десь на середину кар'єру або щось таке. А ти?
Вибач, сьогодні не вдасться тобі пострибати. Я за пенсіонерський, спокійний, нормальний відпочинок, який точно завершиться благополучно.
Угу.
Це для хлопців.
Це мені буде з ким залишити мою Аню.
Отже, для спокійного, безпечного, тихого відпочинку на Пашинському кар'єрі обираємо ось цю локацію.
А тут заход.
Тут ні.
Заход.
Угу.
А з тої сторони глибина.
Зразу раптово глибоко дуже. А тут мілко, там, де діти, а далі починається глибина.
Тетяно, пам'ятаєш, ми з тобою були на кар'єрі в Іскорості, кар'єр, який, назву якого ми не називаємо, але я думаю, всі зрозуміли, який.
Московский карьер, я его тоже так не хочу называть.
А як ти вважаєш, його краще було б називати?
Не знаю. Ой, <laughs> Коростянский.
Пам'ятаєш, як ми там були, і там було не дуже.
Так, звісно, пам'ятаю, тому що там було дуже багато сміття, а ще дуже багато народу.
Як не дивно, але навіть з такими купами відходів Пашинський кар'єр все одно чистіший за той, що в Іскорості. Щодо кількості відпочивальників цифри можуть змінюватись, але однозначно усамітнитись на цих пляжах вам навряд вдасться. Що ти можеш сказати про цей кар'єр? Якщо цікава моя думка, то я його покидати не хочу зовсім.
Я також, тут набагато менше людей, тут менше сміття і взагалі, мені здається, це таке місце для спокою та умиротворення.